Змонтували котельню, та сьогодні здаємо. Здача об'єкта, пробний тест, так далі, все працює. О, дуже велика котельня. Котел у нас тут на 50 кВт на вугіллі з автоматичним поданням вугілля і так далі, тому подібне. Все працює. Зараз тільки розпалюємо, температура ще невелика. І тут поряд ще одна котельня. Трохи менший вже 25 кВт котел. І так виходить, що чотирьохповерхова будівля розділена пополам, і це все отоплюється цими двома котлами. От купа роботи було зроблено. Сьогодні все поспускали повітря, всюди позапускали, провірили, так сказати, гідравлічні проби провели. Ну і тут зараз топимо тільки верхній поверх один. Там, де фітнес-клуб, це і не фітнес-клуб, а школа танцю. А ті інші поверхи поки що відключені, бо в школі танців там дівчатка танцюють трошки роздягнені, ну і їм, відповідно, холодно. Отак якось ми працюємо, така в нас праця. Працюємо в Польщі по всьому Шльонському воєводству. От все у нас працює, температура вже 60 на виході, на обратки 40. Кожна помпа працює, трьохходовий кран. Бо в нас є тут і повітряні нагрівачі, які потребують більшої температури, і є звичайні калорифери, тобто радіатори опалення, які потребують менше. Це от щитки, все, розподіл живлення, як то мовлять, датчики всі це, вузол керування. Ну, повністю все зараз працює на малих оборотах. Ну так воно. Вентиляції. Це все була стара котельня колись повністю на дізлю. Тобто ще як від комуни. Ну і ми це все переробляли повністю по-сучасному. Отак. Купа тут роботи було. Ну, але ми справилися, все працює. Всі задоволені. Ну і йдемо далі, йдемо далі.